Кожна нація має людину знак, людину символ, людину фокус. Для нашої нації, без сумніву, такою людиною є він, Тарас Григорович Шевченко, якому сьогодні виповнюється двісті одинадцять років. Уже двісті одинадцять років ми маємо маяк, руку в пітьмі, поміч в зневірі, друга в красі, і щоразу дивуємося, настільки сильною може бути людина, її дух і висота мислення. Наскільки гіркою може бути чесна правда про нас, але настільки великою до нас може бути любов.
Чи ти мене, Боже милий, навік забуваєш, одвертаєш лице своє, мене покидаєш, доки буду мучить душу і серцем боліти, доки буде ворог лютий на мене дивитись і сміятись. Спаси мене, спаси мою душу, та не скаже хитрий ворог, я його подужав. І всі злії посміяться, як упаду в руки, в руки вражі. Спаси мене од лютої муки. Спаси мене, помолюся і воспою знову твої блага чистим серцем, псалмом тихим новим. Боже, нашими ушима чули Твою славу, і діди нам розказують про давні кроваві тії літа, як рукою твердою своєю розв'язав ти наші руки і покрив землею трупи ворожі. І силу Твою восхвалили Твої люди, і в покої в добрі отпочили славі Господа. А нині Покрив єси знову срамотою свої люди, і вороги нові розкрадають, як овець нас, і жеруть. Без плати і без ціни отдав єси ворогам проклятим. Покинув нас на сміх людям, в наругу сусідам, покинув нас, яко в притчу нерозумним людям. І кивають, сміючися на нас головами, і всякий день перед нами, стид наш перед нами. Окрадені, замучені, в путах умираєм, не молимось чужим богам, а тебе благаєм. Поможи нам і збави нас вражої наруги. Поборов ти першу силу, побориш і другу ще лютішу. Встань же, Боже, в скою будеш спати, от сльоз наших одвертатись, скорби забувати. Смирилася душа наша, жить тяжко в оковах. Встань же, Боже, поможи нам встать на ката знову.
Тарас Шевченко – це кожен, хто поліг на донецьких полях. Це кожен наш захисник, що стояв на лінії вогню і загинув. Кожен з надвірнянців, що дивиться на нас з портретів на алеї героїв. Це той, хто сказав «Слава Україні» в останню секунду життя.
Тарас Шевченко – це кожен волонтер, кожен донат, виплетена сітка, кожна машина, що їде на схід, кожна пісня, заспівана через сльози, кожна окопна свічка, кожен дитячий малюнок. Кожного разу, коли його слова звучали в мирний час, вони гартували наш дух. І ми самі того не помічали, як невидимо ставали нацією, яка сьогодні, в гіркий важкий час, мужньо стоїть на захисті не лише себе, а й цілого світу. Нація, котра будувалася в нас Шевченковими словами.
В час нашої спільної біди. Тарас Шевченко – це не смушева шапка і псевдопафосний образ. Жив би сьогодні, був би на фронті в перших рядах. Бо він – це кожен з тих наших захисників, що стоять зараз, в цю хвилину на кордоні з ворогом і не пускають його далі. Це він з ними там зараз на передовій. Він і його дух. Код українця, котрий робить з тих людей титанів, кіборгів, прометеїв, завдяки яким ми живемо і вперто віримо в нашу перемогу.
З нагоди двісті одинадцятої річниці з дня народження Великого Кобзаря запрошуємо до урочистого покладання квітів від Надвірнянської громади до підніжжя пам'ятника великого українця Тараса Григоровича Шевченка, до стели Небесної Сотні та до призм героїв, представників влади та громадськості.
Запрошуємо до слова голову Надвірнянської міської ради Зіновія Андрійовича.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Шановна громада, шановні учасники бойових дій, шановні запрошені до урочистих заходів, присвячені з дня народження нашого пророка Тараса Григоровича Шевченка. Саме в тисяча вісімсот чотирнадцятому році, дев'ятого березня, народився Тарас Шевченко.
Для кожного з нас поезія, твори Тараса Шевченка – це откровення минулого, сьогодення і майбутнього. Сьогоднішній день відтворення життя Тараса Шевченка – це шлях боротьби українського народу за свою незалежність. Більше як на дев'яносто двох мовах переведені твори і поезія Тараса Шевченка. тисяча триста вісімдесят чотири пам'ятники в різних куточках світу. Для кожного з нас, для кожного українця твори Шевченка – це відтворення життя, боротьби багатьох поколінь за свою самобутність, за свою незалежність, за своє місце під сонцем. У нинішній день ми, згадуючи Тараса Шевченка, ми усвідомлюємо, що декілька століть тому, не знаючи, що чекає Україну, Тарас Шевченко відтворив і нинішнє, і майбутнє. Майбутнє, яке сьогодні відтворюють наші славні воїни, захисники і захисниці. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і буде люди на землі. Це пророчі слова, які сьогодні здійснюються, завдячуючи мужності, волі, незборимості нашого славного війська. І в нинішній день ми розуміємо, що всесвітній геній, пророк Тарас Шевченко заповів Україні битися до останньої краплинки крові, битися за те, щоб Україна повстала. Борит, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. На превеликий жаль, за ці слова віддають життя наші славні Збройні Сили України, наші славні сини, захисниці і захисники, які все роблять для того, щоб в кожного з нас на заході чи на сході, на півдні чи на півночі було таке мирне небо. У нинішній день ми маємо також пам'ятати, що дні Тараса Шевченка – це не тільки дев'ятого чи десятого березня. Дні Тараса Шевченка – це кожного дня, коли ми бачимо ранній світанок, коли ми йдемо до церкви і коли ми працюємо. Працюємо заради нашої перемоги.
Шановна громада, щирі вітання, хто сьогодні прийшов. Щирі вітання тим, які вважають, що Тарас Шевченко кожного дня писав, творив, відтворював, можливо, не для всіх українців. Адже наш обов'язок сьогодні пам'ятати подвиг героїв України, які на творах Шевченка відтворюють все те, за що ми сьогодні віддаємо найдорожче, найцінніше своє життя. Низький уклін героям України. Вічна і світла пам'ять дев'яносто двом героям України нашої громади. Низький уклін мирному населенню, діточкам, які загинули від ракетних обстрілів рашистів. І пам'ятаємо, що сьогодні і завжди, і вчора, і завтра це твори Тараса Шевченка. Тарас Шевченко в кожного з нас по-особливому відтворює наше життя. З днем народження тебе, Тарасе! Щирі вітання всім, хто сьогодні залишив свої хатні побутові справи і прийшов уважити пророка Тараса Шевченка. І Україна обов'язково переможе. Так писав Тарас. З днем народження тебе, Тарасе! Слава Україні!
А зараз запрошуємо всіх на головний святковий концерт з нагоди двісті одинадцятої річниці Тараса Шевченка в зал Надвірнянського центрального міського будинку культури.